Заяву президента Росії Володимира Путіна. Як ви можете її прокоментувати? Чи дійсно сьогоднішній обстріл був у відповідь на вибух на Кримському мосту? Як ви гадаєте?
Абсолютно несенітниця. Я хочу нагадати, що ця людина, саме ця людина спільно зі своїми спільниками дала команду на захоплення нашої країни, на атаку нашої країни. Ці речі, які відбувалися сьогодні в Києві, почалися з двадцять четвертого лютого в активній фазі. Це вони просто прикриваються фіговим листом, починають щось там розповідати, на щось там посилатися. Посилання не має ніякого відношення до життя. В них з урахуванням того, що вони не спроможні перемогти нас на полі бою, вони вирішили боротися з цивільним населенням, боротися з нашою інфраструктурою, перш за все з енергетичною інфраструктурою, для того, щоб посіяти хаос на території нашої країни, для того, щоб наші громадяни почали лякатися, от, бігти. Оце було завдання номер один, яке вони ставили ще заздалегідь, починаючи з жовтня, листопада, грудня минулого року. Внутрішня дестабілізація для росіян – це питання номер один. В інший спосіб вони нас перебороти не можуть від слова аж ніяк. От. І тому вся агонія Путіна, коли він вже відправляє за день більше ніж сто е, крилатих ракет спільно з е, шахідами сто тридцять шість на нашу територію, це якраз свідчить про те, що о, цей режим добуває до свого кінця. Нам треба терпіти, нам треба стиснути зуби, боротися, боротися і ще раз боротися. Справа в тому, що
Я хотів вас уточнити, ось ви сказали, що сто ракет, включно з, включно з безпілотним літальним апаратом, було випущено, це дійсно порівняно багато. І так само ось деякі волонтери кажуть, що це не вплинуло на здатність України е, триматися. Але водночас також я ось читав, що Роман Синіцин, це волонтер і учасник фонду «Повернись живим», пише про те, що насправді ресурсів в Росії багато. Як ви можете прокоментувати, чи дійсно ось те, що так багато було сьогодні використано крилатих ракет, а свідчить про те, що в Росії вони можуть закінчуватися, чи скоріше ні?
ми чітко розуміємо наявність тих ресурсів, які є на території Російської Федерації. Ми це відслідковуємо, починаючи з двадцять четвертого лютого кожного дня. Є відповідні розрахунки, є відповідні доповіді наших спецслужб з цього приводу, наших розвідок. Ми розуміємо, що відбувається в цій царині на території Російської Федерації. Так, є, але вже набагато менше, в рази менше, ніж це було на початок війни, активної фази війни двадцять четвертого лютого. Те, що стосується на сьогоднішній день наявності, у них так є, у них є старі ракети, які вони так само можуть використовувати, але майте на увазі, що це не високоточна зброя, про яку говорив Путін, які вони на сьогоднішній день дійсно використовували. Мова йде про калібри, перш за все. Те, що стосується іскандерів і інших Речей, які були ще за радянських часів, то там з точністю, з іншими речами є певні питання. От, ми розуміємо до останньої, не можу сказати, але більш-менш ми точно не в геометричній прогресії помиляємося, якщо є така ситуація по наявності того ракетного ракет, які є на території Російської Федерації на сьогодні. От, спільно, спільно з Білорусією, які можуть допомагати, от, і це не є якоюсь таємницею ні для кого.
Пане Данілов,
Ми розуміємо, що відбувається. Ще раз наголошую, завдання Російської Федерації – це хаос серед цивільного населення, чого ми з вами не можемо допустити, допустити, тому що це дуже буде небезпечна ситуація. Я пишаюся, перш за все, всіми нашими громадянами, пишаюся нашими Збройними силами, пишаюся нашими громадянами, які сьогодні під час такої атаки в метро співали пісень, от, піли гімн країни, піли інші пісні. Знаєте, нашу країну подолати всім людям просто неможливо.
пане Данілов, я хотів вас уточнити, яка ситуація з системою П П О? Тому що з одного боку було збито майже половину з тих ракет, багато хто відзначає, що це дуже хороший показник. А, але все ж багато хто звертає увагу на те, що якби було систем П П О більше, якби західні партнери їх могли надати більше або, можливо, більш ефективні, то можна було б уникнути ем, таких наслідків. Як ви гадаєте, як можете прокоментувати?
Знаєте, що перше, коли починає з тридцятого жовтня минулого року в засобах масової інформації західних країн почалися з'являтися інформація про те, що Путін готує військовий напад на нашу країну, активний військовий напад, ми звернули, зверталися до всіх без виключно партнерів саме по питанню протиповітряної оборони. На початку війни президент кожного дня звертався: допоможіть закрити небо, закрити небо для того, щоб російські ракети не вбивали цивільне населення нашої країни. На превеликий жаль, на сьогодні питання, я не можу сказати, що воно повністю було загальмовано. От, деякі речі є в нашій країні, поставки йдуть, але ми хотіли би, щоб це було, а, по-перше, набагато швидше і набагато більше. Справа в тому, що країна велика, от, і нам треба розуміти, що всі об'єкти критичної інфраструктури мають бути захищені саме средствами протиповітряної оборони.